Сьогодні готую дуже смачний рецепт від моєї бабусі. Рецепт просто шедевр. Значить, сковорідку нагріваємо, накалюємо, щоб вона була така на максимальному вогні грілась десь хвилинку, може півхвилинки. Це все залежить від самої сковорідки. Далі наливаю олію. Наливаю сюди олію. Олія вже нагрілася, висипаю сюди хліб, нарізаний кубиком, у мене чорний. Смажу десь три хвилинки на середньому вогнику. Постійно треба помішувати, щоб сухарики не пригоріли. Коли сухарики добре підсмажились, ну як добре, так середньо, тоді в чашку розбиваю яйця, маю тут п'ять штук, тому що у мене сухарів багато, тому яєць багато. Додаю сюди або молока, або водички, або щось такого смачного, можна сметану, можна кефір, можна все, що ваша душа бажає. Також можна вершки. Додавайте небагато, десь п'ятдесят мілілітрів, можна сто мілілітрів на оці, на оцю пропорцію яєць. Збиваю вінчиком, я додала сюди водички. У мене молока немає, а кефір я не хочу. Трішки солю, ще знову ось так перемішую і вливаю до сухарів. Накриваю кришкою і на маленькому вогнику хай воно собі там париться, пропарюється десь пару хвилин. Може трішки більше знадобиться. Ну ось така смакота вийшла. Смакуйте, смачного, всього вам найкращого. Хай вам щастить. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До побачення, всього вам найкращого. О, піца яка, бачите? Красота!